Христос воскрес, воістину воскрес. О, дивіться, ми мале братство пасемо. <laughs> Мала братія вигнали. Єлі випхали з Наталією за ворота їх. Не могли ради дати з ними. Но
Що робиш, коза?
ми їх випхали. Треба навчити їх виходити поза ворота, бо вони за ворота ні в какую. Ну ніяк не можна.
Та вони і від воріт підійти не хотіли, поки я їх не вигнала.
Від воріт дуже не хотіли, але то Наталя їх трошки полякала, по воротях постукала. І вони поняли, що можна далі піти. І тут гопса драла гонять. Так, кому козликів, нубійців. Ось. Оцей з білою крапочкою, то поки мій заказаний, поки мій броньований. О, оцей гарний не броньований. І он там той, ото його чорний, що чухається. Тоже це два стопроцентних від моєї зірки. Ось. Там той чорненький маленький, ось, то від моєї кнопки. І є й дві козички на продаж. Так, котра то. Ось ця, що коло стовба, жопу видно. О, що виходить за козлика. Козичка. Ось, от вона, така риженька. Ось ця козичка. І зараз, зараз, зараз ми знайдемо ще другу. Ось ця. Ось світло-рижа. Така, як мій каштан. Це вона, ось ця світла рижа від моєї теї.
От хочу його взяти, і він не прийде до мене.
Кориці. Від моєї кориці. А це від зірки, та від кнопки Наталя злапала.
Ти що?
<laughs> Ох, красавчик який. Він такий цікавий, він такий цікавий, що нема ради з ним.
Дивися в камеру. Вуха нагнуть.
<laughs> Ой.
Іди сюди.
Так. О, там ті б'ються козли вже. Треба покаструвати. От ще один козлик є гарний від кнопки.
Оцей.
І та козичка від кнопки. О.
І оця рижа, ні?
Ну, а рижа від зірки.
Оця рижа і оця рижа.
Так.
Не від зірки, а від кориці.
Те, від кориці, господі, я помилилася. Ця від кориці і оця о від кориці. От.
О, я ще знайшла.
От. О. То ми там ту другу від кориці одну собі оставляємо, ту красуню собі оставляємо одну. Ось, а ту світло-рижу каштанку таку продаємо. Можу на зерно поміняти, якщо кому треба. Ось, можу поміняти на овес, на любе зерно, мені нема різниці. По ціні зерна можемо договоритися. Ось, і ось цей козлик гарний теж від кнопки. Не буде <laughs> гарний козлик, апетитний козлик. Люблять поїсти.
Він хутко б'є і такий робиться жирненький, файненький.
І росте.
О.
Він же диви, майже такий, як той білий.
Ну. Ось такі то справоньки.
Ти певно стріляється в цьому.
Так що є ще два білих козли, якщо хто хоче. Ось. Бо цей темно-рижий, що он де під ворітьми, то за нього дали завдаток, ну ніяк не можуть приїхати забрати. Коб же як забрали його. Тих хоча б ще два забрали, вже було б більше місця мені в хліві для них. То трошки затісно їм. Ну нічого.
Обожнюю козочок.
<laughs> Маленькі ахламончики.
Ну, яка милота. Ну, що за милота така?
Угу. <laughs> Такі красотки. Ай, ай, а моя красотка прибігла. О.
О, козик, милотенький. Де козик? Нема. Де козик? Нема.
<laughs> Ось так малеча грається.
Де козик? Нема. Де козик? Нема. А ні, є.
<laughs> Ой, пастися не пасуться, ще не вміють, але побавитися вміють, погонити, поскакати, побрикати.
Де? Є.
Ось такі то справи.
Він так широко ноги ставив.
Ну, ось такі то справи. Ну, в зірки широка арка, вім'я кругле гарне, і в нього так само.
Угу.
Так що ось такі то діла. Ось так.
Ти моя коса.
Пасеться моя малеча. Ух, яка коза красотка, дивіться, кому козу красотку. <laughs> Ой, ти козюлька. Що козюлька, мазюлька? Ага, з'їсиш телефона. <laughs> А, як боком скаче. Вони такі кумедні, перше розігналися одні напроти других, і як бахнулися двох докупи, полягали й дивляться один на другого, не знають, що робиться, чого вони впали. <laughs> Хто їх кинув? Ой. О. Зараз нагоняться і будуть спати гарно. А, козямби. Сірко, йди сюди. Сірко, ходи сюди. Ех, не знаю ще. Ще добре він не повний, як він зветься.
Подобається за ними дивитися, коли їх багато.
Ну так. О, куди на голову скачеш? Зараз лапаю за носа.
Чекай, не гризи. Ну, тільки милашка.
І то боком, і з підскоком.
Скоро сіська так.
Ось такі красотки. Ага.
Що він
Замка знайшла з'їсть. О, прийшов наш Сірко. Назвала його Сірком. <laughs> Він сіренький і буде Сірко.
Коли ті походи возити.
Га?
<laughs> Нічого, нічого. Почекай, ну. Що ж? Що біжи?
А. Ай та-та, дві козі. Ай та-та, дві козі.
Така цікава розкраска.
Ладненько. Що ти прийшла мені гризеш, га, коза моя?
Нитки такі вушка.
Красотка. Ну, певні великі вушка. Кажи, у мене великий процент. О, та й великі вушка. Що в мене?
Ой, ти що налякав?
Що в там та й риженької? Вони вже набрикалися, треба загонити. І буду йти виходити в стрім.
Диви, вони пасуться.
Ну, щось трошки буду смикати, листочки їдять якісь. Ну, а як же? Буду вчитися. Треба буде вже їх теж гонити пасти. Те все, братія те козяче. Он листочка знайшло, з'їло. Те он травичку скубає, он їсть біленьке. День-два та й будуть. Забери в теї маленької, он де щось вона якась. Ага, вона не бере. Ось такі то справи. Ладненько, миру, спокою, затишку, скорішої перемоги всім. Всього самого найкращого. Будемо загонити моїх дітиськів до хліва.
Ой,
Так. А бреки малі. Ай, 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 ай. І всього всім найкращого. Гарного дня, мирного неба і скорішої нам всім перемоги.